Родина не знала, що я був в Маріуполі. Саме більше мені запомнився це прорив. Нас почали бомбити там. Як на кожному перехрестку там нас ждали просто вже. Батько казав, в воєнкомат прийшло, вже що я в полоні. Служу 10 років вже в Збройних силах України. Ну, як служу, вже отслужив 10 років, звільнився. Старший солдат Збройних сил України, навідник-оператор комплексу «Джавелін». У мене є друг, теж мій тезка. Ми вдвох захотіли служити ще, були малими і як тільки виросли, обоє пішли служити. Оце, мабуть, я б навіть не знаю, мені, мабуть, і сохранило життя те, що я розумів, що могло бути. Є людина, яка пішла служити, їй 18 років, вона нічого не бачила, нічого взагалі із воєнним ділом не мала ніякої зв'язку. І в 18 років людина попадає в Маріуполь, сразу в таке пекло, скажімо так. Чесно, ну, без всякого там ухмилки, що в нас все там типу було хорошо. Нет, на самом деле в нас було все плачевно. Просто така перевага у техніки, у війську, хоч навіть воно не обучене, а просто кинуте як м'ясо, воно своє дає. Як на одну людину 8 неопитних загнать, ну, самі розумієте, що вони і ногами заб'ють ту людину. Саме більше мені запомнився це прорив. У нас було два прориви. Під мостом це там був недалеко того моста якийсь пам'ятник. То ми пошти до нього доїхали. І нас почали бомбити там.
Як на кожному перехрестку там нас ждали просто вже. Розбили, звісно. Родина не знала, що я був в Маріуполі. Я про такі речі нікому не розказую. Якщо б вам би син би сказав, я в Маріуполі, як би ви на це реагували? Понімаєте, да? Був на зв'язку до числа 3-го. Далі все обірвалось, тоді скинули нам, так би мовити, передачку вертольотом. Там були старлінги, підключили старлінги, але стільки людей він просто не тягнув. Коли я попав в плен через день, да, на той день це мені батько казав, в воєнкомат прийшло, вже що я в полоні. 10 так, квітня 23-го года мене поміняли. Ви знаєте, я їхав, воно мішок був, ну, мішок, ну, я все бачив. Хоча вони хотіли так зробити, щоб не видно було, але я все бачив. Я знаю, де той аеропорт є. Якщо мені зараз тикнуть в карту, я скажу, де він є. Я на момент, коли заїхав в Маріуполь, мені було, ну, в мене було десь 90 кілограм. Я вернувся, в мене було 45 кілограм. Я дякую проекту «Серце Азовсталі». Вони підтримують захисників, захисниць Маріуполя. Звертайтесь. Переміна обстановки завжди хорошо.
Владиславе, з великою повагою до вас.
Добрий день.
Дуже вам дякуємо за те, що робите для нас.
Взаємно. Вам дякую. Мріяти. Жити повноцінним життям, я маю на увазі, щоб війна закінчилась, щоб ми перемогу зробили для нашої країни.
Щоб більш тут нічого не літало і не дай. І щоб такого ніколи більше не повторилось. Я б хотів би залишити служити, ну мені не можна. Просто я тоді, якщо, не дай Бог, ще якась ситуація буде, я вже не вернусь. Роботу шукаю. В МЧС працювати хотів би. Я то розумію, що кожна війна закінчується переговорами. Тільки щоб ті переговори були на нашій стороні, щоб ми висували вимоги якісь і условия, а не він.